Іван Нечуй-Левицький. Запорожці. Казка. Скорочено. Над Дніпром, коло славних порогів, у селі Старому Кодаку жив собі молодий лоцман Карпо Летючий. Як і всі лоцмани, він був потомок славних запорожців і мав увесь хист, усю вдачу запорозьку. Високий, чорнявий та кучерявий, гарний з лиця, гарний із стану, кругом гарний, ще й до того сміливий. Ще змалку брав його із собою батько на байдаки та плоти, переводячи їх через пороги. Карпо знав добре всі пороги, всі забори, знав кожний камінь. Він любив пороги, бо зріс коло них. Карпо любив летіти стрілою прутким козацьким ходом через пороги, летіти птицею з лави на лаву, любив слухати, як шумить Дніпро на порогах, як реве Звонець або Дід і обливає бризками його гаряче лице. Ото раз приплив до порогів великий байдак якогось багатого купця. «Дай мені, отамане, лоцмана, та найпевнішого, найлучшого», каже багатий купець до отамана. «Нема в мене певнішого лоцмана, як Карпо Летючий, хоч він і молодий. Посилаю його, то все одно, що й сам їду», відказав отаман. Вода в Дніпрі стояла тиха й гладенька, як скло, а там десь, далеко внизу, вже стогнав, неначе під землею, перший поріг – Кодацький. «Налягаймо на весла, друзі!» – крикнув Карпо. І гребці налягли на весла, а байдак полетів, неначе на крилах. Зашуміла вода й заревла. Кодацький поріг появився весь від берега до берега, весь білий, вкритий піною та бризками. Байдак загув і полетів з лави на лави рівно, як стріла. В одну мить його перенесло через поріг. Вода оббризкала гребців і присипала Карпові кучері. Судно тихо загуло, як порожня бочка, усі перехрестились. Карпо не зоглядівся, як байдак минув Звонецький, Сурський і Лохманський пороги. Його смілива й горда душа палала щастям. Водяна курява й бризки тільки прохолоджували йому лице. Коли се не взялась вітрова полоса, вітер дмухнув трохи збоку. Коло самісінького порога вода вкрилась неначе чорними воронами, вітер ухопив судно і зніс трошки набік. У душі в Карпа похололо. Він сам кинувся до стерна, кричав на гребців, махав руками, налягав на стерно грудьми, але нічого не помогло. Велика сила вхопила байдак і знесла набік.
Байдак полетів з лави на лаву і черкнувся дном об зелений камінь, котрий, одначе, не шкодить байдакам. Судно разом загуло, наче крикнуло, і знов полетіло, як стріла, та все звертало вбік. Ще нижче його вхопив страшний камінь Крутько й обкрутив кругом себе. Байдак застугонів, зачепився довгим стерном за Крутька. Стерно хруснуло, як трісочка, і переломилося натроє. Тепер усе пропало, усе загинуло. Карпо і гребці зняли руки до Бога. От дивиться Карпо вниз, а між тими стінами росте пишний сад, про який тільки в казках розказують. Там розстеляються зеленою скатертю луки з такою травою, як і на землі. Там були розкидані невеличкі, але гарні пригорки, велике каміння. І все місце було гарне, як рай, зеленіло гаями, лужками, садками, виноградом. Між зеленою травою цвіли всякі квітки. Карпо бачив під самою скелею, де він лежав, пишний рожевий кущ. Чув навіть пахощі від рож і васильків. Два чоловіки йшли просто до того міста, де був летючий. На їх були високі чорні шапки з червоними верхами, сині кунтуші з рукавами на відкид. «А чого ти, хлопче, заліз туди, куди тобі не годилось би лізти?» – спитали вони в Карпа. «Хто ж ти такий? Що ти за людина?» «Я...» – почав Карпо, та й не доказав, бо забувся, як його звали. «Злазь до нас!» «Нема кудою злізти, бо скеля крута, як стіна», – крикнув Карпо й почув, що його голос зовсім змінився. Став дзвінкий, рівний, голосний. Карпо заговорив, неначе пісню заспівав. «Скачи! Не бійся!» – крикнули ті люди до Карпа. Карпо скочив і зараз почув, що він тихенько спускається на землю, як обережна птиця спускається з неба на дерево. Ті люди піддержали його за руки й постановили на траву. Карпо глянув на тих людей і трохи злякався, і здивувався, і замилувався. Такі вони були високі, рівні, дужі. Такі вони були гарні на вроду, що він таких людей не бачив ні між панами, ні між простими селянами. «Еге, ти, хлопче, з України», – промовив один з них, і голос його розсипався між скелями, як весняний перший грім. «З України», – тихо обізвався Карпо. «Хто ж ти такий, хлопчику?» – спитали вони. «Я лоцман на порогах, летючий на прізвище», – сказав Карпо, а ймення свого все-таки не пригадав. «Правда, ти розбив байдака?» «Правда», – промовив Карпо, і та гірка правда прийшла йому на пам'ять, як дуже давній Бог зна колишній сон.
А знаєш, хлопчику, хто ми? Спитали вони в Карпа. Карпо тільки глянув на їхні чорні очі й великі шовкові вуса. Ми, козаки-запорожці. Чи ти чув, що про запорожців? Чув, що колись за порогами була Січ. Мені батько дещо розказували. Отож, щоб ти знав, тут тепер Запорозька Січ, промовив один запорожець. Ото бач, як зруйнували Січ, а помочі нам не було де взяти, то наші характерники й зачарували Січ. І з того часу наша Січ із островом, із гетьманом, із козаками отут. Нашу Січ поглинув Дніпро. Чи бачиш, ондечки далеко-далеко ворушаться попід гаєм за отією скелею, неначе червоні квітки. То наше січове товариство. І обидва козаки повели Карпа назустріч тому товариству. Вони троє війшли в невеличкий лісок. У тому ліску зовсім не було тіні, скрізь попід деревом блищав однаково ясний теплий світ. Карпо озирнувся і побачив, що через обох запорожців було видно кожне дерево, кожну квітку. Запорожці здалися йому тінню, одначе він не злякався, бо страху там зовсім не було на тому світі. Зараз за ліском вони стріли інших козаків. Запорожці сиділи на зеленій траві групами, сиділи на дрібному камінні, стояли по два, три, розмовляли між собою і всі поглядали на Карпа, як на якесь диво. Усі козаки були високі, рівні та здорові, усі були гарні, повбирані в гарну одежу, неначе в свято або в неділю. Вони стиха розмовляли, а Карпові здалося, що то ревуть страшні Дніпрові пороги. Оце наш січовий курінь. Ми побачимо ще не один курінь, поки дійдемо до нашого гетьмана, промовив один запорожець. До гетьмана, до гетьмана! Закричали деякі запорожці, і слідком за летючим і за його двома проводирями посипались усі козаки. От вони йдуть та йдуть і зайшли в тихе, спокійне місце, навкруги обставлене камінням. У тім крузі, під самою високою кам'яною стіною, був пишний сад, а в тому саду росло всяке дерево. На дереві висіли спілі яблука та груші, червоніли вишні та черешні, червонів та жовтів спілий виноград, порозкладавши широкий лист і важкі кетяги ягід скрізь по камінню. Те місце було зовсім відгорожене, тиша була там аж мертва. У тому саду, скрізь попід деревом, стояли кам'яні лавки, а на лавках сиділи старі запорожці. Їх бороди біліли, як сніг, а вуса у всіх були чорні. Старі запорожці відпочивали, на їхніх старих поважних лицях спочивали думи. Сиділи, позгортавши руки й посхилявши важкі голови. Карпо глянув на них, і йому здалося, що вони повироблювані з каміння або з дерева.
Уже Карпо перейшов через сад, а вони аж тоді встали, як наблизився перший курінь і закричав: «До гетьмана! До гетьмана!» Тільки що Карпо минув високу кам'яну огорожу. Він побачив уже другий сад, весь зелений, весь засаджений квітками, а з того саду лився чоловічий голос, та такий же гарний та дзвінкий. Хтось співав козацьку думу, дуже старинну. Голос той лився низом, як грім, то підіймався вгору і дзвенів, як голосний дзвін, а під той голос тиха грала бандура, неначе птиця щебетала. Карпо ввійшов у сад і побачив, що ту думу співав сивий кобзар, сидячи на камені, а кругом його сиділи й стояли козаки середніх літ і слухали старинну думу про козацьких гетьманів, про славні давні діла на Україні. «До гетьмана, до гетьмана!» – стиха промовили старі запорожці, і кобзар перестав грати й співати. Усі козаки знялися з місця та рушили до гетьмана. «Яке діло маєте, шановне товариство?» – спитав гетьман, і Карпо чув, що земля під ним задрижала. «Хіба ж не бачили, ясновельможний гетьмане, чоловік прибув до нас з України?» Гетьман тільки тоді кинув оком на летючого, довго дивився на його, і дві сльози впало з його очей на землю. На тім місці вже лежали дві рожі. «Чи ти, хлопче, з України? Як же ти зайшов до нас? Чи не наслав тебе до нас Бог і народ? Я розбив байдака на порогах і не знаю сам, як сюди зайшов. Сину мій любий, сину мій милий, я б тебе обняв, та боюсь задушити тебе від моєї великої сили, від щирого серця», промовив гетьман і стиха поцілував летючого. «Скажи ж мені, сину, що там діється в Україні?» «Нічого», – відказав летючий. «Чи пам'ятають в Україні про гетьмана й козаків, чи згадують?» «Трохи пам'ятаємо, старі люди дещо розказують, трохи чули про кобзарів. Чи не говорили вам про нас ченці або вчені люди? Ні, ніхто про те нам нічого й не згадував». Гетьман важко зітхнув і поклав свою булаву на камінь. Із каменя так і бризнули левкої та фіалки кругом булави. А виноград оплів навкруг камінь і послався по траві. Ходімо ж, козаки, до церкви та поспитаємо в Бога, що діяти нам, та помолимося Богу за Україну. До церкви, до церкви! Загули навкруги козаки. Гетьман відв'язав меч і застромив у камінь. Меч увігнався в скелю, як у віск, а з-під меча задзюрчала кров. Гетьман тихою ходою виступив уперед, і козаки розступилися на обидва боки.
Гетьман був вище і кращий від усіх запорожців, високий, як Палій, гарний, як Мазепа, сміливий, як Богдан Хмельницький. Його лице блищало, як раннє сонце. Слідком за гетьманом два сиві запорожці повели Карпа, а за ними роєм посипалась уся громада. Скільки можна було скинути оком, червоніли шапки та кунтуші. Усе військо йшло широким зеленим полем, а по обидва боки росли чудові гаї та сади. У тих садах росло дерево із золотим та срібним листом, а між тим деревом траплялося часом і просте дерево садове, і оце на одному були спілі овочі, а на другому тільки що наливалися, а третє дерево стояло в білому цвіту.